Останнім часом у дружківці намітилася тенденція щодо збільшення кількості бажаючих закрити тут свою підприємницьку діяльність. Ті представники малого і середнього бізнесу, переважно із Горлівки, що ще недавно переносили юридичну адресу із зони АТО в інші міста регіону наразі повертаються. ми могли, хто нас Повертаются. Нет, подождите, может, кто-то я приехал. Почему? Если у человека много денег, он может купить себе квартиру и перевести свой бизнес, почему бы и нет? А если допустим как мы так скажем средние? І ми Дрібні підприємці з горлівки і раді плишитися, але в умовах, що склалися, не бачать іншого виходу. Стоїте, як вам рядом кто-то приходить, вам это Ні, не уже конкуренція. Конечно в же і в і в краматорські нас ніхто не ждет. Ну і какие плани у містник средні возьми на закривається далі? Как ми там відкриваємо. Даний факт підтверджують і у дружківському відділенні державної реєстрації юридичного та фізичного підприємництва. Все це объясняється тим, що вони на той території, де вони проживають, постійно не можуть, як я вже сказала, осуществлять свою підприємницьку діяльність. Уїжджати у них тоже можливості нет. Вони вимушені її закривати. Попри це цифра тих, хто хоче убезпечити свій бізнес від можливих ризиків в умовах проведення АТО і переносить його в безпечну дружківку, лишається достатньо високою. Ми переводимо підприємство в дружкову. А куди здання А роботу? Ако по сірошки Все связано з пенсійним фондом восім юридичних городу дружковки внов созданих. Плюс суди 25 п'ять юридичних ліс, які поміняли свої юридичні адреси. Це ті которые які перерегістрували свою юридичний адрес в город Дружковку з зони АТО. Натомість керівництво міста взяло собі за мету створити такі умови для бізнесу, аби підприємцям було вигідно його вести саме в дружківці. Це Донецьк гормаш підприємство завод. Донецкое электрооборудование, тоже завод электрооборудование. Это Донецкий институт Дон 106 человек тоже у нас зарегистрировался. Поэтому нам нужно уделить, чтобы эти предприятия у нас зафиксировались и остались. Певні пільгові умови введення бізнесу сьогодні пропонує і податкова. По оперативним 5 підприємств предприятий уже имеют розкорки офис. Три предприятия находится. В процессе перемещения нормами закона тысяча шестьсот предусмотрено освобождение субъектов хозяйственной деятельности на территории Ато. І на період АТО, от утоплати сімейного налога, арін плати за сімлю і ті на взноса. Отож, якщо вжити певних заходів для утримання малого і середнього бізнесу в дружківці, місто лише виграє, у тому числі фінансово. Так вже в грудні за рахунок підприємців із зони АТО місцевий бюджет додатково поповниться на 350 п'ятдесят тисяч гривень, розраховують податківці.